Продавайте криптовалюту, виходьте в долар, виходьте в кеш, збирайте долари, відкладайте гроші, підготуйте частинку інвестицій, обов'язково допомагайте зе ес у і підготуйте частинку інвестицій. До нас наближається можливість, яка буває один раз в десять років, купити криптовалюту по максимально вигідних цінах і отримати десять іксів до ваших вкладень. Тобто зі ста доларів зробити тисячу, з тисячі десять тисяч і так далі. Це мінімум. Ви побачите, це реальність. Головне дочекатись цього моменту. І сьогодні на відео ми проговоримо, де буде знаходитись цей момент. В довгостроковій перспективі ми розглянемо біткоін в розрізі вересня на місяць вперед і потенційно на жовтень також. Потім ми подивимося, чи є якісь угоди, які ми можемо відкрити конкретно на цей тиждень. І далі коротко я вам покажу нашу історію по альткоїнам, які, я вважаю, і дадуть десять іксів. Я про це записую окремі відео, тому підписуйтесь на мій канал, ставте собі нагадування, щоб бути першими і встигати відкривати угоди першими раніше за всіх. А родзинкою сьогоднішнього відео буде карта ліквідації і також карта ліквідності, які я підготував для вас. Згідно неї біткоін рухається, він завжди рухається по тим рівням, які з'являються на карті. Вона буде в кінці, тому поїхали. Почнемо з біткоїна, дивимося графік тиждень. Я розповідав вам ось ще в липні на ось цьому відео про те, що треба продавати біткоін. І сьогодні я також наголошую, в середньостроковій перспективі, вересень-жовтень, ми його продаємо. Чому? По знизу у нас залишається ну прям величезне море ліквідності. Ось подивіться, всю цю зону треба перекрити. Але це з технічної точки зору. Макроекономічний, глобальний, фундаментальний аналіз також показує світовій економіці величезні проблеми. Вони наближаються як сніжний ком, і зазвичай осінь стає каталізатором. В економічному огляді на серпень я попереджав, серпень досить кривавий місяць для ризикових активів, але позитивний для нафти. Так і сталося, нафта зросла. Вересень, насправді, це другий досить поганий місяць для біткоїна. Тому я схильний розважати, що у вересні біткоін буде також спадати. Які наші цілі? Ось зона ліквідності і також п'ятдесят відсотків гноту. Вересень, жовтень, друга половина цього року. Потенційно дивимось, пам'ятаємо в голові, тренд іде вниз. Тобто, якщо відкривати шорт, можна більш впевненіше його тримати. З лонгами потрібно бути дуже обережними, зі стопами. Взагалі краще завжди тримати стопи і слідкувати за ринком. Що в нас ще сформувалось? Дивіться, минулий тиждень у нас великий гніт догори. Ну, це такий для мене знак потенційно, що його потрібно закрити.
Пам'ятаєте, коли ми ось знаходились в цьому верхньому діапазоні, я його позначив синіми лініями, який в мене був також на графіку. Ми торгувалися ось зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, пробили вниз, і зараз ми зайшли в нижній діапазон, який я відмітив вам зеленими лініями. Він також досить суттєвий, і зараз він відпрацьовує. Відпрацьовує як? Знизу ми не пробиваємо цю лінію підтримки. І тут формуються так звані е, також гноти, які більше вказують нам на те, що маркетмейкер, він тут відкриває лонги. Тобто він не планує прямо зараз опустити ціну нижче. Чому? Я вам покажу на карті ліквідності, там це все чудово видно. Він хитрий і потрібно враховувати, як хочуть нас всіх надурити. Всім показують, все погано, ціна летить, біткоін пропаде, щоб всі відкривали шорти, продавали. Але чи зацікавлений маркетмейкер, щоб всі заробили на падінні? Та, звісно, ні. Він заробляє, коли більшість ринку втрачають. Тому він зараз зацікавлений якраз в тому, щоб люди далі відкривали шорти, а він цей час відкриває лонг, і потім він їх буде ліквідовувати. І тут ось ці свічки, ноти донизу, якраз і означають, він накопичує ліквідність знизу. Ось ті, хто е, відкривають, наприклад, тут повірять в зростання, вони відкриють лонг. Для того, щоб вони повірили в зростання, треба давати ось такі свічки, які були минулого тижня. І ті, хто повірив в зростання, відкрили лонг, в них тут, в цій зоні, становить, з'являється ще більше ліквідацій. Тобто їх потім ліквідують, але потрібно все більше людей загнати в те, що ринок буде зростати, біткоін буде зростати, щоб люди відкривали лонги. І ось тоді, коли вони знов на зростання будуть відкривати, ліквідації стане ще більше, раптово, без попередження, це буде черговий чорний лебідь, якась новина, можливо і без новини, все посипеться вниз. Дуже різко. Будьте до цього готові, я вас попереджаю. Далі, що в нас далі? А зараз більшість людей відкривають шорти. Настрій в людей негативний. Дадуть їм всім заробити? Та ні, сто відсотків. І шортистів спочатку побриють вгору, а потім тих, хто лонги будуть відкривати, побриють різко вниз. Тому будьте готові ось до цього сценарія. Давайте подивимося, наскільки ймовірно, щоб ми пішли вгору. Для цього ми перейдемо на менші таймфрейми, подивимося в графіку день. Ще раз, мої цілі довгострокові по біткоїну, ну от як мінімум п'ятдесят відсотків гноту, і я вам обґрунтую це ще на одному з наступних графіків. Давайте подивимося, що в нас на графіку день. Тут досить багато ліній, акцентуйте увагу на жирні. Ось зелена, нижня межа, верхня межа – це в нас діапазон. Далі Ось ці менш зелені – це мій діапазон, який я позначив минулого тижня, понеділок, де був е, низ та верх понеділка, і червоний такий дуже внутрішній діапазон, він найменший. Якщо ми потрохи будемо рухатися, я буду дивитися діапазон за діапазоном, як просувається ціна. Ви можете на своєму графіку також нанести ці лінії, які в мене. Ось дивіться, графік день, ну, дуже для мене цікавий. Ми відштовхнулися рівно від лінії червоної ЕМА п'ятдесят. Це середньозважена е, лінія за п'ятдесят минулих днів. І ви бачите, наскільки ціна на неї досить часто реагує і відштовхується. Тому навряд чи ми знову до неї повернемося е, на рівень двадцять вісім тисяч. Тому вона йде вниз і швидше за все ціна також буде поступово коригуватися і опускатися вниз. Що ще тут є цікавого? Давайте спробуємо намалювати лінії, нанести Fibonacci і подивитися. О, бачите? Е, так, ми, це я взяв не найвищий хай, ось буквально він тут. Якщо врахувати, що він вже був перекритий, давайте перенесемо його на найближчий хай перед падінням. Ми бачимо, що лінія Fibonacci і конкретно нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят один вісім, так званий золотий карман, також знаходиться в зоні під лінією ЕМА п'ятдесят, звідки ціна суттєво відреагувала і пішла вниз. Тому досить мало ймовірно, що ми в найближчій перспективі підемо вище цих рівнів. Але, але, так як я і казав, маркетмейкер в цій ситуації, він відкриває лонги, поки всі вже зневірюються в ринку, він відкриває лонги. І куди ми можемо піти? Ось у нас великий діапазон, нижня межа, верхня межа. Пунктиром я наніс середину діапазону. Ми бачимо, що скоро ці лінії між собою перетнуться, тому я більше схиляюсь, що ми будемо рухатись до середини діапазону певний час, і де перетнеться також лінія ЕМА п'ятдесят з ціною якраз середини діапазону, ось вона піде сюди. І от тут, я думаю, десь ціна певний час має пробути. Тобто двадцять сім тисяч короткостроково розглядаю, що підемо сюди. На цьому тижні не буде ніяких великих новин в Америці, тому у нас чистий трейдинг, без новин. Можемо торгувати по індикаторам, а також по показникам на ринку. Бачимо, ЕМА двісті також у нас вже вирівнюється і підходить сюди. Вони можуть перетнутися між собою, що ще, нам, ще раз нам дає підтвердження, що ми можемо сюди піднятися і закрити ось цю зону ліквідності Е, яку швидше за все, давайте перейдемо на графік чотири години. Так, я її, бачите, створював на графіку чотири години, і ми її, відповідно, вона рухається далі, підтягнемо сюди. Тобто цю зону, діапазон, коли було дуже багато продавців на ринку і практично не було покупців, за рахунок чого продавці змогли ціну швидко продавити вниз. Тому зазвичай такі імбаланси на ринку вони вирівнюються. Тобто покупці потрошки підтягують і проторговують цю ціну, знаходять золоту середину баланс і закривають його. Ну, наприклад, як тут було різке зростання вгору, потім воно скоригувалося різким зростанням вниз, але тепер різке зростання вниз також залишило імбаланс. Це ще одна, один з аргументів для мене, чому короткостроково я розглядаю лонг. Але будьте обережні, бо лонгувати зараз – це грати проти тренду. І хоча б може бути вдосталь аргументів, що є позиція в лонг, ринок він не передбачений, він може піти різко вниз. Тому е, потрібно бути обережно зі стопами. Стопи будуть всі виставляти практично тут. І під найнижчими лініями у нас двадцять п'ять триста, що у нас тут? двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят. Ось це була б найкраща, мені здається, позиція, щоб набрати лонг. Якщо треба ставити п'ятдесят відсотків ноту, ось десь я б, напевно, так як більшість будуть ставити стопи сюди, ціна, якщо опуститься навіть до двадцять п'ять чотириста п'ятдесят, вона точно дійде нижче до двадцять п'ять триста п'ятдесят. Тому е, тримайте руку на пульсі і стопи ставте під рівень входу досить близько. Да, він такий буде вузький, але краще перезайти потім знову, чим різко втратити кошти. Або взагалі не грати проти контртренду. Якщо ви не плануєте відкривати угоду там на один-два дні, це сугубо ми дивимося в розрізі цього тижня. Тоді краще не відкривати. І шорт також я не рекомендую відкривати, бо ми вже внизу діапазону, ось нижня межа. Неправильно, в нас дуже низький risk-reward коефіцієнт, і в довгостроковій перспективі ця стратегія не принесе прибутку. Краще відкривати шорт все-таки на корекціях відскока вгору. Тому якщо вона буде сюди, тут уже краще відкривати шорт, і це більш спокійніша позиція, де можна ставити вище стопи, ну десь даже, ну, на рівень двадцять вісім вісімсот. Так, окей. Е, хотів ще вам сьогодні показати. Е, Коротко про альткоїни. Я записую зараз серію відео, і от в першому щодо альткоїнів, подивіться, там я даю монети, які покажуть мінімум десять іксів, розбираю ціну, по якій заходити. Я сьогодні передивлювався графік, ми йдемо чітко по плану. Тому подивіться ці відео. На першому відео з оглядом альткоїнів ми розглядали домінацію біткоїна. Чим домінація вища, це означає, що альткоїни в ціні падають швидше, ніж біткоін.
Якщо домінація біткоїна падає, тоді ціна біткоїна може падати, але представте, якщо домінація, наприклад, залишається на рівні, а ціна біткоїна падає, що тоді відбувається з альтами? Вони летять в дно, просто в саме дно. І ось цей потенційний сценарій я й малював е, на першому відео з оглядом альткоїнів. Ви бачите, ми вже опустились вниз, зараз ми від верхнього діапазону відштовхнулись і знову його тестуємо. Я думаю, ми дійдемо вниз все-таки його. Яким чином весь ринок почне падати? Біткоін почне падати, але альткоїни будуть падати сильніше. І десь в цьому е, діапазоні ми затримаємося, який в нас тривалий час був такою зоною опору. Зараз це стане зоною підтримки. І після чого, коли ринок відновиться, відкриються перспективи, він піде вверх, але це буде пізніше. І останнє, чому е, по графікам на сьогодні, чому я розглядаю, що біткоін опуститься до двадцяти тисяч. Зараз графік ф'ючерсів на чикагській біржі, де вже торгується біткоін. Ви багато чули про і ті еф. До речі, якщо хочете дізнатися більше про і ті еф, я думаю записати про це окреме відео. Якщо вам цікаво, дайте мені про це знати, щоб я знав, чи варто на це витрачати час. Я вам розповім в деталях, що це означає для ринку, для нас всіх і як реагувати на ці новини. Так. Але ф'ючерси вже на біржах торгуються в робочий час, з понеділка по п'ятницю, на вихідних не торгуються, але ви знаєте, що біткоін можна купити і на вихідних. Ринок якраз криптовалюти, він не спить, але волатильність різко знижується, тому що великі гравці, вони виходять, вони на вихідних своїми грошима не ризикують, вони відпочивають. І коли в п'ятницю ціна була одна, а на вихідних вона різко впала чи різко піднялася, формуються так звані гепи. Геп – це розрив в ціні. Ось ви бачите, це розрив в ціні. Ось в п'ятницю там ціна біткоїна закрилась дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять е, в січні двадцять третього, і вже в понеділок вона відкрилася, ось тут навіть вище було, да, двадцять шістсот. Тобто у нас тисяча пунктів розрив такий сформувався геп за вихідні. І є таке правило в трейдингу, що гепи закриваються рано чи пізно. Ви бачите, що ось цей геп закрився, січня в березні вже закрився. Потім ось невеликий, буквально закрився там е, у нас за, виходить, два дні. Так. Е, і так далі можете подивитися, що гепи закриваються. Ось недавно це різке падіння залишило геп, яке закрилось буквально за тиждень. І що у нас далі по гепам? Часом закривається швидше, але часом довше. Ось ви можете звернути увагу, що цей геп, ну, він закривався досить суттєво довго.
Тим не менш, більшість закривається швидко. І це лише ще один з аргументів, який я для себе приймаю, беру до уваги, коли приймаю рішення. Чим більше аргументів, тим більше я впевнений в позиції. І ось, дивіться, у нас є геп двадцять один сто п'ятдесят і двадцять триста тридцять. Це був десятого березня двадцять третього року. Тому цей геп сформувався, і я схильний вважати, що він закриється. Тобто ось ціна двадцять тисяч – це моя цільова ціна, де я вже почну купувати біткоін. Чи буде це в вересні, чи в жовтні, я не можу вам сказати. Але ми впевнено туди рухаємося. Глобальна кон'юнктура також про це свідчить. Тому, як бачите, ліквідність також є. І у нас гніт п'ятдесят відсотків гноту двадцять сімсот. Ну, як на мене, це дуже гарна е, позиція буде, щоб купувати біткоін і набрати його в сумки. Що нам кажуть карти ліквідності? Так, з якої ми почнемо? Ми почнемо ось цієї. Знаєте чому? Щоб порівняти їх. вісімнадцятого серпня я її собі зберіг. І подивіться, як цікаво. Тоді ціна різко опустилася майже там до двадцять чотири п'ятсот. Це на двох біржах, вона скомбінована Bybit Binance за три місяці. Жовтим відмічені зони ліквідації. Тобто люди тут виставляють свої стопи, їх дуже сильно ліквідують. І ось за три місяці тут бачите, чим яскравіша, тим більше ліквідацій, там сімдесят мільярдів людей ліквідувало за три місяці. І тут була тільки одна жовта зона. Чому я кажу, що маркетмейкер відкриває лонги, щоб більше людей ставили сюди стопи і щоб їх більше ліквідувати? Запам'ятайте, як цей графік виглядає зараз. Виглядав вісімнадцятого серпня, і подивіться, як він виглядає зараз. Та тут значно більше стало ліквідацій. шістдесят мільярдів у нас тут було, сімдесят більше, да, ви праві. Але це сімдесят мається на увазі, ось цим жовтим відмічено, конкретно в цій зоні. В нас вона на цьому графіку одна. А тепер подивіться, скільки в нас тут зон. один, два, три. Тобто шістдесят мінімум, ще шістдесят і ще шістдесят. Навіть якщо взяти по п'ятдесят, це сто п'ятдесят мільярдів ліквідацій. Я не беру до уваги ще ці зелені, це також десь сорок-тридцять мільярдів ліквідацій. Їх стає все більше. Ось чому маркетмейкер заганяє зараз людей в лонги. І я вас застерігаю, не купуйте біткоін зараз, не відкривайте на ф'ючерсах лонги в довгостроковій перспективі. Якщо відкриваєте, дуже з тонкими стопами, будьте обережні, ви пам'ятаєте, як цей пролив стався вночі на якихось фейкових новинах і просто полили все вниз.
То хтось гарно заробив на цьому. Є ще також карта ліквідності, і зазвичай ціна, ви можете побачити, ось коли формується ліквідність, ціна також рухається. Я нещодавно для себе ще такий інструмент виявив і вирішив поділитися сьогодні з вами. Ось карта ліквідності нам малює суттєву зону в двадцяти семи тисячах. Тому і тут у нас скільки двадцять шість триста п'ятдесят десь також сформувалась зона, тому в найближчій перспективі, ось це за три дня сформовано, я розглядаю, що ми заберемо цю ліквідність досить великою долею ймовірності. І останнє на сьогодні, подивіться на ось це червоне поле. Тут рівні ліквідації, тобто люди, які відкривають е, шорти, в них, е, от тут вони відкривають пам-пам-пам шорти, і зверху в них формуються ліквідації. Ліквідації, бачите, різним кольором е, малюють ліквідації людей з різним плечем. Ось хтось там двадцять п'яте плече відкриває, хтось сотим, сотим, п'ятдесяте. І коли вони збираються десь в близькій зоні, формуються такі кружки, і тут досить широкі шпилі. Шпилі у нас уже обсягом двісті п'ятдесят мільйонів, їх досить багато. Зазвичай це сто-сто п'ятдесят мільйонів, тоді я навіть не дивлюсь на цей графік. Це звичайна ситуація для ринку, зрозуміло, хтось відкриває лонг, хтось шорт. А тут двісті п'ятдесят мільйонів, їх досить багато, цих шпиль. Тому е- це одне, так? А друге, подивіться, ось ця червона зона. І так, я зараз своєю камерою закриваю. Це об'єм ліквідацій шортистів. п'ятнадцять мільярдів ліквідацій шортистів ось сформувалося вже там з початку вересня. Дуже різко, з п'яти мільярдів до п'ятнадцяти мільярдів всі почали ось в цій зоні різко шортити. Ну дивіться, це людська психологія, вона так завжди працює. Як тільки ціна сильно падає, всі думають, все пропало, починають продавати. Як тільки ціна сильно росте, всі починають купувати. Я про це і в коментарях вам пишу, і в відео розповідаю. Ми не граємо як натовп, ми граємо проти натовпа, ми заробляємо. І тому ми не робимо таких емоційних рішень. Ми не відкриваємо шорт, коли вже всі відкривають шорт, бо всім не дадуть заробити. Їх всіх побриють, на них зароблять. На жаль, сподіваюсь, що не на вас. І що інформацію, яку я вам сьогодні розповідаю, вона вам допоможе, вона вас береже і максимізує ваш прибуток. Якщо вам сподобалось відео, я буду вдячний. Поділіться з друзями, застережіть їх від цього, поставте лайк. Мені так приємно читати ваші коментарі. Пишіть, я радий буду і відповісти. І я готую наступні відеоогляди по альткоїнам. Пишіть, які ще альткоїни написати. Я бачив у житті, які ви залишали. Будемо розбирати їх поступово. Їх досить багато. Ми подивимося на велику кількість. Я буду намагатись записувати частіше відео. Все, досить уже сьогодні затягнув, планував швидше. Успіхів всім вам на цьому тижні.
Прибуткових угод і великих доходів. Допомагайте З С У. Слава Україні! До зв'язку. Чао-чао.